Водопад по джиперськи.
Щось не вспливає у Кріса машина. Я... Не гівно, навірно. Щось там машить, диви нам.
Что, едем дальше? Нет? Да, да.
Е, зараз маємо промочити ножки. Вже вимкнені усі блокировки.
Олег, осторожно, береги машину.
А куди їхати?
Куди їхати?
Это да.
А ты не хотел снимать.
Ты понял, какая глубина, Саша?
Да.
Я в шоке.
А там воно право старе русло.
Это да.
Це ми переїхали русло. А, Кріс от так сюди виїхав, тут розвернувся і все. Це саме той участок, який ми щойно брали. Значить, Ніва трошки не доплила, її розвернуло і утонула. Глибина приблизно метр двадцять. Так, наш спасатель, рятувальник зараз буде підтягувати її. А він вже заглох, да?
Ну да, нирнув як.
Ось тут плюси, коли нема гідрача, що можна колеса повернути якось. Без гідрача. Бігемотик. До речі, оця машина називається Бігемотик. Ота витягується. Повністю замокло.
Як там Кріс сказав, я не можу допомогти, в мене руки зайняті. На минулому відео. Смотри, навіть ляду не закриваю. Зараз буде газ в пол. Диви, чуєш, він на, на этом ходом його легше тягне, чим на лебедке. Обалдеть. Смотри, со страховочкой. А, налили воды мне в ноги. А, оцього я не очікував. Всплыл, всплыл. Как заглох?
Шакер есть?
Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Душ, душ, мийте руки.
Что то еще осталось? А, еще ten. Да, едет, смотри.
Диви, джимник поїхав. Смотри, всіх уносить щось в эту сторону.
Он же ж плывет, бачишь? Охренеть. <laughs> Приехал сам.
Нормально. Машина надежная.
Оце крутяк.
Крутяк. Ты протестировал ее просто весной.
Я зрозумів, в чому питання. Там ти без штурмана їхав, а тут штурман трошки якраз розвантажив машину.
А машина сухая внутри.
А то ти заїхав тоді і тебе зразу так хлоп і на крьон взяло.
Не успела, да.
А так штурман все ісправив.
Оттуда он заливал, наверное, через
А, як штурман в забродах, бач, все підготовлено.
Да, да.
Це ухилянти об'їжджають чи що? Що там случилось, розкажи.
Я не знаю, я tu nie местный. No, вроде бы хлопцы проезжали и тот заглох в воде, всплыл и говорит, что вместо масла и топлива у него вода. Ну, включил, брызнул на меня, действительно вода бачу.
Потом другой <laughs> заглух тоже. Вот сливает воду, заглух. Идем посмотреть, что там Джимми. Вроде тоже Локи сплыл.
Джимнік хорошо пройшов, мене я це на відео зафіксоване.
Да? А, ну то все. А тут секунды вокруг поехали.
А каже, що у нас цикуни.
Вот. <laughs>
Яке це ухилянти, а вони з цикуни.
Ухилянты, да.
Цикуни. Що там, жабка?
Да, блядь.
Жаба є?
Є.
Де?
Викинули тільки що.
Викинули? О, воно карбюратор заливається.
Рыбки,
Боже.
карбюратор не надо, вот.
Ну, да, надо проверять герметичность.
Тут.
Перед погружением про...
Давай ще. Давай, давай.
Да, ну
Давай, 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 давай.
а чекай.
Что, после вкусного обеда, да? О, такий. Дівчата роблять нам борщ кашу. Пшоняну, та ви що, це куліш.
Угу.
Крутяк, це козацька страва. Що, що, що?
Ты рецепты запоминаешь?
Звичайно, рецепти. Всі рецепти маємо знати. Це ще козацькі страви, ти не чув?
Какой у Францевича размер, посмотри лучше.
Розмір двадцять перший.
Почему дверь закрыла? Я сказала, открыть, ты закрыла. Я говорю, попросила открыть, ты закрыла.
Хлоп.
Говори ко мне. Ты, не страшно.
Руслан знімає відео.
Едем, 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 едем. Все, все, все. Я Толика є? Є.
Все, дрова порубали.
Ребят, ради дров. А Виталий будет рубать.
<laughs> Дай, всі хотять, що ти робиш?
Давай я по очереди.
Дай всім.
Ні, не жарко.
Він щас перерубає все, не залишить.
Коли? Завтра? Все, все, по... О, красота, чуєш? Связь з ним є? Ну, наверное, ми дзвонили сьогодні.
Обережно.
Верте, верте.
Ага, от, тікаємо, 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 тікаємо з дороги.
Вращень, вращайте.
Дань. Молодець, Віталій.
Все.
Молодець.
Проход вільний.
Вільний. А, а оці?
Без шноркеля.
Лева руль!
Ми застряли.
Давай, давай! Вперед и лева руль!
Шукаємо виїзд. Колись тут був виїзд, але через ковід, а потім війну, сюди ніхто не їздив.
Лева руль! На меня! Давай на меня!
І ми йдемо по треку, який заріс.
Давай!
Ось він йде.
Дай! За мной, давай!
Крис прокладає цей новий трек.
Отъедь. Ну, у тебя еще есть э, два метра.
Размотай чуть-чуть, Виталий.
Он должен завестись. Он должен завестись и крутить колесами. Завелась Нива. Сейчас выгребаем все это болото.
Джипуете.
Еще два метра, два метра. Хватит, стой. Разрешайте ему ехать. А, фиаско! Лебедка в лебедку зацеплена. Автомат в воді, це дуже погано. Крисовим ходом потягнув. Ну, витягнув, витягнув. Да, пішов. Ну, джипи зато самый красивый, в смысле машина джипи. О, еще один джипи завтра сзади. Давай, еще жги, жги, давай. <laughs> Чуть не вбили. Под бампером крюки спеціальні. Сейчас буде феєрично крутить колесами.
Велика калоша. Так, Криса заякорили. Ну, опять сигарета в кадрі, вибачте. Цепив я блок і пішло все діло.
Переехал, дайте чуть назад. Просто назад и все.
Я привязан.
Он привязан.
Я привязан.
Не-не.
Отпускай, отпускай, отпусти еще.
Отпу- отпусти. Размотай.
Дай свободно.
Давай, наматывай.
Отвяжи меня.
Не, наматывай. Нам... Наматывай, наматывай, наматывай. Едем, едем. Крис, мотай.
Ой, ставьте лайки, подписки.
<laughs> Да. Э, подобайки, подобайки.
Ну, закрыл.
Как за...
Да ладно, ладно. Я вот так вот смотри, снимаю.
Блин, я тебе не помітив. Я хочу, чтобы он с прыжком, я ему дал команду с прыжком давать прыгать.
А с команды?
Да?
Да, да, газ в пол сейчас будет, смотри.
И ладно.
<laughs> Получили?
Хороший мальчик.
Из-за тебя проблемы у него, Саня, ну ты жестко.
Лайк, подписка.
Все, не хапай.
Slepoy рулит. Виїжджає останній автомобіль. Вже саме страшне позаду, але попереду ще як декілька бродів. Величка дуже висока. Як буде закат українською?
Захід сонця.
Захід сонця. Саныч балдіє з Крісом на дельфіні. Ми на УАЗику. Наш так, все збилось у нас. По пилюці будемо їхати.
Нас перебачили. Так гарно.